Це про Кирило-Мефодіївське братство на НМТ з історії України. Кирило-Мефодіївське братство – це було фактично перша політична організація на території Наддніпрянщини в складі Російської імперії, яка заснувалася в січні 1846 і проіснувала до березня 1847 року. Серед основних учасників виділяється Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Микола Гулак, Василь Білозерський, а також вважається Тарас Шевченко. Кирило-Мефодіївці мали два основних програмні документи: це книга «Буття українського народу», автор Микола Костомаров, а також статут святого Кирила та Мефодія. Головними ідеями Кирило-Мефодіївського товариства були створення такої собі демократичної федерації слов'янських християнських республік з центром в місті Києві, скасування кріпацтва, затвердження демократичних прав та свобод і досягнення скасування самодержавства. І окрім цього, вони виступали за таку рівність використання національних мов, освіти, розвиток культури в усіх слов'янських народах. А тепер спробуй виконати ось таке завдання формату НМТ. Пиши свої відповіді у коментарях і обов'язково підписуйся, адже тут багато корисностей для підготовки.